Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині «Аврора». Сьогодні дивимося акційні товари, які триватимуть з тридцять першого березня по шосте квітня. Набір гачків коштує двадцять чотири гривні, п'ять штук на листу. Дозатор для рідкого мила пластиковий з бамбуковим верхом сто дев'ять. Ось така підставка для зубних щіток коштує двадцять дев'ять гривень, акційна ціна. Вибір мильниць пластикові, кольори в асортименті двадцять дев'ять. Ось таку можна придбати двадцять чотири з кришкою. п'ятнадцять гривень коштує ось така підставочка у вигляді ванни. Вішалка для сушки білизни коштує сорок дев'ять гривень. Набір прищіпок, ось такі в сітці, двадцять штук, двадцять дев'ять гривень. Набір прищіпок для білизни пластикові, десять штук в упаковці, двадцять чотири. Кухонна щітка для кухні з дозатором для миючого вісімдесят чотири. Тримач туалетного паперу тридцять дев'ять. Шторка для ванної кімнати сімдесят чотири гривні, сто вісімдесят на сто вісімдесят. Совок можна придбати за тридцять сім гривень. Набір губок від Фрекен Бок, хвилясті, шість штук в упаковці, сорок одна. Ганчірка для миття підлоги п'ятдесят на шістдесят сантиметрів, двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду дитячий сатін тридцять чотири гривні за п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб для миття посуду від Еліо коштує двадцять дев'ять за п'ятсот мілілітрів. Засіб Лимон Фреш пів літра двадцять сім гривень. Засіб для миття посуду від триста шістдесят п'ять шістнадцять гривень за п'ятсот мілілітрів. Сарма коштує сорок чотири за чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Суперваш, лимон, крем-бальзам ромашка алоє п'ятсот мілілітрів тридцять сім. Таблетки для очищення пральної машини три штуки в упаковці п'ятдесят п'ять. Ось такий гель-антижир від Профі можна придбати за двадцять шість гривень п'ятсот мілілітрів. Мило господарське сто грамів дев'ять гривень. Відбілювач кисневий від Містер Хелен. Універсальний п'ятдесят сім гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Господарське мило від Маестро для прання з відбілюючим ефектом та видалення плям сто двадцять п'ять грамів за ціною сімнадцять. Засіб для видалення накипу та іржі антинакипін десять гривень. Універсальний засіб для прання парус, концентрат для ручного чищення можна придбати за п'ять гривень. Чистимо килими, килимові покриття, м'які меблі, салоні автомобілів. Засіб для вигрібних ям сімдесят п'ять грамів сорок чотири гривні. Засіб для миття ванної кімнати від Сіф антиналіт п'ятсот мілілітрів з розпилювачем шістдесят дев'ять. Засіб Сама мультизахист для ванної кімнати, чистимо акрил, душову кабіну, унітази шістдесят дев'ять. Засіб для миття та дезінфекції холодильнику з ароматом лимона від Олюмі з розпилювачем сорок чотири. Ось така пінка-цитринка. Засіб для догляду за інтер'єром від слідів комах, відбитків пальців, плям жиру, наліт никотину, розводів чаю та кави, коштує шістдесят дев'ять гривень, триста мілілітрів спрей. Гелевий освіжувач повітря, аромати в асортименті, сто дев'яносто грамів, тридцять дев'ять. Набір стікерів для унітаза ДАК, цитрус, три штуки в упаковці, сорок чотири.
Спрей для волосся від Лісова, активатор для росту волосся та кондиціонер для легкого розчісування сто мілілітрів двадцять дев'ять. Дитячий шампунь-кондиціонер від Шик сорок дев'ять гривень. Міцелярний шампунь для волосся чотириста мілілітрів можна придбати за дев'яносто дев'ять. Набір засобів для волосся від Фортези, шампунь та бальзам коштують сто сорок дев'ять. Туалетне мило тверде від Grand Charm сто двадцять п'ять грамів, апельсин, яблуко та манго дев'ятнадцять гривень. Крем-фарба для волосся Мальва, кольори в асортименті тридцять дві. Набір туалетного паперу, ось так виглядає, спеціаль, чотири штуки в упаковці сорок сім. Туалетний папір Десто вісім гривень. Рушник паперовий білий від Асафі п'ятсот відривань сто сімдесят дев'ять. Двошаровий. Рушники паперові від Сафі рожеві, один рулон коштує двадцять сім. Папір туалетний українська мальва Джамба дев'ятнадцять. Набір рушників паперових Папірела, дві штуки двошарові сорок дві гривні. Серветки паперові від Еколо сто штук в упаковці за ціною двадцять дві. Прокладки щоденні Натурела з ромашкою п'ятдесят дві штуки в упаковці вісімдесят дев'ять. Прокладки гігієнічні від Клінік Класік двадцять чотири гривні в асортименті. Подушка на стілець квадратна, кольори в асортименті. Ось така м'якенька, сімдесят сім гривень. Ось такий рушник з мікрофібри дитячий з капюшоном. Можна придбати за дев'яносто дев'ять. Великий вибір гаманців за зниженою ціною. Ось такий чоловічий гаманець вісімдесят чотири. Ось такий можна придбати за шістдесят чотири. Чоловічий гаманець на застібці. Ось такий. дев'яносто дев'ять.
Гаманець чоловічий, класичний, сімдесят сім. Для дівчаток є ось такі симпатичні гаманці, тридцять дев'ять гривень. Кольори іще є в асортименті. Глянцевий гаманець на два відділення, сто дев'ятнадцять. Ось те, що потрібно. Гарний дуже гаманець, сто сорок дев'ять гривень. Друшляк металевий з ручками, сто двадцять дев'ять. Кришка на кастрюлю універсальна, двісті двадцять дев'ять. Менший розмір коштує сто дев'яносто дев'ять. Серветниця-дозатор дерев'яна, дев'яносто дев'ять. Салатник коштує сорок дев'ять. Салатник глибокий, великий, двадцять шість з половиною сантиметрів в діаметрі, дев'яносто дев'ять. Овочерізка з штопором та відкривачкою сорок чотири. Ніж столовий з нержавіючої сталі можна придбати за двадцять дев'ять. Тертка для часнику пластикова з тримачем тридцять дев'ять. Ополонник кухонний силіконовий п'ятдесят п'ять. Ось такий заварювальний скляний чайник з корковою кришкою можна придбати за двісті сімдесят дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками шістдесят дев'ять. Набір контейнерів харчових пластикових три штуки в упаковці чотириста мілілітрів, вісімсот та літр чотириста вісімдесят вісім. Ось такий набір також контейнерів, три штуки в упаковці, можна придбати за сто тридцять п'ять. Вінчик для збивання, кольоровий з прозорою ручкою, двадцять дві гривні, акційна ціна. Млин для спецій, прозорий, шістдесят дев'ять. Ось така ємність для спецій скляна, коштує дванадцять гривень.
Скляний дозатор для олії з щіткою коштують шістдесят дев'ять. Ємність харчова пластикова з кришкою на один і шість літра двадцять дев'ять. Пляшка для олії та оцту скляна шістдесят дев'ять. Контейнер пластиковий з кришкою та ручками для зберігання на два літра сорок дев'ять. Дуже симпатична ємність для напоїв, великий об'єм з трубочкою сто дев'ятнадцять. Дивіться, як гарно виглядає. Маслянка кухонна, верх пластик, низ бамбук п'ятдесят п'ять. Чіпси з молочного шоколаду вісімдесят вісім гривень. Декоративне кашпо у вигляді яєчка сімдесят сім. Серветка кухонна з мікрофібри. Ось така маленька, одинадцять гривень. Набір серветок кухонних з мікрофібри п'ять штук в упаковці, коштують сорок чотири. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині Аврора.